Туберкульоз – це заразне інфекційне захворювання. Він викликається бактерією, яка називається мікобактерія туберкульозу або паличка Коха. Туберкульоз – це дійсно глобальна проблема. Біля третини населення світу вже або інфіковано туберкульозом, або знаходиться під загрозою зараження. Заразитися туберкульозом може будь-хто. Ця хвороба передається від однієї людини до іншої через краплі слини або слизу, що виділяються під час чхання, кашлю, розмови або співу. Все це може бути джерелом бактерій туберкульозу, якщо у того, з ким ви контактуєте, ця хвороба перебуває в активній стадії. Якщо здорова людина вдихає ці краплі, мікобактерії можуть потрапити в легені. Вони також можуть мігрувати через кровотік і впливати на інші органи, наприклад, шкіру, нирки, хребет, оболонки мозку або сечову систему. Туберкульоз не передається через контакт з особистими речами або одягом хворого, а також через потиск рук. Найбільш схильні до ризику зараження туберкульозом люди з ослабленою імунною системою, пацієнти з ВІЛ-СНІДом або діабетом, курці, люди похилого віку, пацієнти, які перенесли трансплантацію органів, а також ті, хто вживає алкоголь та наркотики. Додатковому ризику підлягають люди, які знаходяться в частих, тривалих і тісних контактах з тими, у кого туберкульоз знаходиться в активній стадії. Першими симптомами активної стадії туберкульозу є зниження апетиту і втрата ваги, кашель, який може супроводжуватися кров'янистим мокротінням, підвищування температури, підвищена нічна пітливість, біль у грудях і швидка стомлюваність. Якщо у вас або ваших знайомих є які-небудь з цих симптомів, або якщо ви спілкувалися з кимось, у кого спостерігалися вище вказані симптоми, необхідно звернутися до лікаря або до найближчого медичного закладу. Туберкульоз може бути діагностований за допомогою простого шкірного тесту, відомого як проба Манту або туберкулінова проба. Серія аналізів, таких як рентген грудної клітки, зразки крові та мокротіння, також допоможуть визначити наявність туберкульозної інфекції. Туберкульоз виліковний. Після того, як хвороба діагностована, вона може бути вилікувана за допомогою спеціальних антибіотиків. Зверніться до лікаря при плануванні лікування і зробіть це якомога швидше, щоб збільшити ваші шанси на одужання. Переконайтеся, що ви правильно зрозуміли всі інструкції і отримали відповіді на всі свої питання. Дуже важливо суворо дотримуватися призначеного лікування, яке може тривати кілька місяців. Навіть якщо ви відчули себе краще, не припиняйте лікування. Ви повинні повністю пройти його, як вам було призначено лікарем.
Недотримання призначеного лікування може призвести до того, що мікобактерії стануть стійкими до антибіотиків. Це означає, що туберкульоз може стати більш агресивним і небезпечним та перейти в стадію стійкого до ліків. Для запобігання поширенню інфекцій раціонально харчуйтесь та пийте багато води. Всією сім'єю відвідуйте регулярні медичні огляди. Уникайте тривалого перебування у людному місці. Уникайте вживання наркотиків, алкоголю і сигарет. Коли ви кашляєте або чхаєте, прикривайте рот і ніс серветкою або рукою. Також використовуйте маску для обличчя, коли є така можливість. Давайте всі разом вживемо всіх заходів щодо профілактики, щоб зупинити поширення туберкульозу.